Вітаю за календарем. Середа, п'ятнадцяте серпня. У студії trkmis Яна Касіна. Про події, які відбулися за минулий день, дивіться у випуску новин від наших журналістів. На початку про основні теми. Міська влада вживає заходи задля забезпечення якісного та комфортного процесу голосування для городян. Дніпродзержинськ готується до Дня Незалежності України. Команда дніпродзержинських танцюристів готується до поїздки у Київ на перший ефір танцювального шоу «Майданс три». Дніпропетровщина стала одним із перших регіонів України, в якому в рамках соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича системно покращується якість обслуговування в управліннях пенсійного фонду. Під керівництвом губернатора Олександра Вілкула принцип єдиного вікна вже впроваджений у найбільших містах регіону. У всіх інших містах процес створення такої системи роботи триває.
Одне з перших управлінь, в якому був впроваджений такий принцип, є управління Пенсійного фонду України в Бабушкінському районі Дніпропетровська. У цьому управлінні губернатор Олександр Вілкул презентував віце-прем'єр-міністру України, міністру соціальної політики України Сергію Тігіпку результати впровадження єдиного вікна на Дніпропетровщині. Реалізація соціальних ініціатив нашого президента на Дніпропетровщині проходить системно. Перш за все, ми створили умови для комфортного перерахунку пенсій та надання консультацій громадянам. Для цього створені єдині вікна. Це принципово нова схема, яка демонструє сучасний підхід до обслуговування громадян. Зали з прийому обслуговування громадян за принципом єдиного вікна дозволяють уникнути черг, комфортно організувати процес надання консультацій та збору довідок для нарахування пенсій, сказав Олександр Вілкул. Як доповіла начальник управління Пенсійного фонду України в Бабушкінському районі міста Алла Мучутадзе, завдяки впровадженню принципу єдиного вікна можливість прийому відвідувачів одним фахівцем за день збільшилася з двадцяти п'яти до сорока, а оформлення документів для призначення пенсії здійснюється в межах двадцяти хвилин.
Надзвичайно важливо створювати такі підходи, які є сьогодні, тому що пенсіонери дуже багато, які ми сьогодні спостерігали, дуже багато звертаються. Якщо раніше їм потрібно було бігати по кабінетам для того, щоб отримати ту чи іншу довідку, то зараз єдине вікно, підійшов, всю інформацію здав, і цим уже займається працівник, який робить це.
Також Сергій Тігіпко зазначив, що сьогодні для зручності пенсіонерів у пенсійних фондах встановлені спеціальні автомати, які по номеру пенсійного посвідчення видають всю необхідну інформацію про власника посвідчення. Із жовтня така система буде працювати за допомогою мережі інтернет, щоб пенсіонери могли отримувати всю необхідну інформацію, не виходячи з дому.
чотирнадцятого серпня у приміщенні міської ради відбулося засідання робочої групи з питань організації виборчого процесу на території Дніпродзержинська. Нарада пройшла під головуванням міського голови Станіслава Сафронова. Про те, як йде підготовка до виборів у народні депутати, дізнавалася наша знімальна група.
Відповідна робоча група створена з метою того, щоб кожен мешканець міста зміг без порушень реалізувати своє право на голосування. Тож до її складу увійшли саме ті люди, що мають безпосереднє відношення до виборчого процесу. А саме голови районних рад, заступники міського голови, керівники структурних підрозділів. На порядку денному було розглянуто декілька важливих питань, виконання яких закріплено за конкретними членами робочої групи. По-перше, заслухали загальну інформацію щодо виконання закону України про вибори народних депутатів на території Дніпродзержинська.
І тому ми повинні виглядати дуже, дуже впевнено, відповідно, наше місто, наша територія, щоб виглядала без всяких перешкод. Це наше головне завдання. І просив би, щоб всі члени нашої робочої групи зрозуміли це і повністю відпрацювали, як положено, цей, цей термін, котрий у нас передбачений.
Далі перейшли до вирішення одного з найскладніших питань, а саме забезпечення пандусами усіх приміщень для голосування. Організаційне вирішення цієї проблеми міський голова поклав на свого заступника Юрія Білобородова.
Питання непросте, але ж тут нужно вдуматися, як його вирішити, це питання, тому що дев'яносто вісім дільниць у нас, і ми всі розуміємо, що за такий короткий термін забезпечити їх всі, всі, сказати, пандусами це непросто. І тим паче це не просто з боку фінансових, фінансових, сказати, забезпечень фінансових і з боку організаційних питань. Тому тут ви дуже уважно підійдіть до цю, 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 цієї умови.
У рамках наступного питання заслухали інформацію щодо стану матеріально-технічного забезпечення дільниць усіх трьох районів та селища міського типу Карнаухівка. Останнє питання, що розглянули члени робочої групи, стосувалося стовідсоткового забезпечення комп'ютерною технікою виборчих дільниць, розташованих в закладах освіти.
Повинні бути впевнені в тому, що у нас буде все дотримано, як положено, до всіх нормативів. Що вже сьогодні Інформаційний вік, що ми вже, якщо ми не забезпечимо необхідною оргтехнікою наш виборчий процес, то буде смішно виглядати, ми, ми не маємо на це права.
Для вирішення цього питання влада планує звернутися за допомогою до керівників містоутворюючих підприємств Дніпродзержинська.
Кожного року двадцять третього серпня країна відзначає День державного прапору. Таке свято не може бути без урочистостей, а тому і в цьому році намічається грандіозне дійство у центрі міста. Про подробиці дізнавалася наша знімальна група на робочій нараді представників міської ради.
У цьому році День державного прапора відзначає своє повноліття. двадцять першу річницю міська влада планує відсвяткувати на площі Дзержинського з усіма почестями. У переддень буде встановлений сценічний подіум, а рівно о дев'ятій годині на блакитному небосхилі замайорять три прапори – України, Дніпропетровської області та, звісно, Дніпродзержинська. Планується, що свято відвідає велика кількість людей, тому за порядком слідкуватиме тридцять військовослужбовців. Також усіх мешканців Дніпродзержинська запрошено до музично-драматичного театру імені Лесі Українки, де відбудуться урочисті збори. Розважати публіку будуть колективи зі своїми танцювальними номерами. Головною родзинкою заходу будуть голуби, яких випускатимуть після підняття стягів.
Я сьогодні хочу запросити всіх мешканців Дніпродзержинська до цього дуже гарного свята, який буде проходити у нас на площі Дзержинського. На цьому святі будуть вручені паспорти нашим дітям, яким виповнюється повноліття і які мають право вже отримати паспорти. Буде концертна програма і взагалі запрошую всіх мешканців Дніпродзержинська відвідати наше свято.
Ще більшого розмаху набуде святкування Дня Незалежності України. За традицією відбудеться покладання квітів біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Оскільки це вихідний, урочисті поздоровлення та концертна програма будуть проводитись протягом усього дня.
Хочу сказати, що на території всіх трьох районів у нас будуть відбуватися урочисті заходи. Це будуть сходи мешканців, де будуть приймати участь міська влада, це будуть концертні програми. Дуже хотілося, щоб вам всім, шановні дніпродзержинці, було затишно і добре в нашому рідному місті, місті Дніпродзержинськ.
Дніпродзержинськ чепуриться до Дня Незалежності України. Протягом тижня підприємства міста наводитимуть лад на закріплених за ними територіях. Сьогодні прибирали на вулиці Пушкінській та проспекті Пеліна. За дорученням губернатора Дніпропетровщини Олександра Вілкула на вісімнадцяте серпня заплановані суботники по всій території області.
За кожним підприємством, чи то невеличкий магазин, чи велике промислове підприємство, закріплена своя територія, яку воно зобов'язане утримувати у належному стані. Завод «Метис» відповідальний за вулицю Пушкінська, що знаходиться у центрі міста.
Мы с радостью выходим на уборку территории, чем облагораживаем наш центр города, любимого города.
Прибирають придорожнє та випадкове сміття, косять карантинні трави та білять бордюри. Такі ж роботи виконують працівники Д М К. Вони приводять до ладу проспект Пеліна. Люди старанно прибирають та позитивно ставляться до подібних заходів.
Я считаю, правильно, чистоту нужно наводить всегда.
Такими темпами вже за тиждень місто блищатиме як нова копійка, переконані самі учасники суботнику та комунальники.
До восемнадцатого числа выйдут, согласно паспортов, закрепленных за предприятием, выйдут все предприятия района, э, частные предприниматели. И, пользуясь случаем, хотелось бы пригласить принять участие в субботнике всех жителей нашего района.
Кожна вулиця нашого міста має власну історію, традиції та визначні місця. А такий захід, як свято вулиці чи мікрорайону, ще сильніше згуртовує мешканців та надає можливість зібратися разом, повеселитися та вирішити усі нагальні питання. Як шанували свою вулицю мешканці Матросова, бачила наша знімальна група.
чотирнадцятого серпня біля ен ве ка номер три міська та районна влада влаштували справжнє свято мікрорайону. У цьому заході реалізувалися декілька приємних моментів. По-перше, це ремонт дорожнього покриття на вулиці Матросова. А по-друге, день вулиці співпав з великим православним святом Маковія.
Такие праздники необходимо делать, э, дабы хорошее настроение, прекрасные эмоции. И вообще улыбки процветали на этих микрорайонах. Я думаю, пользуясь случаем, от себя хочу <clears throat> поздравить всех жителей этого микрорайона и нашего города с, э, с православным праздником, пожелать удачи, благополучия, процветания, душевного спокойствия, радости, естественно, и хорошего настроения.
В організації заходу взяли участь учні ен ве ка «Гармонія», ен ве ка номер три та середньої школи номер тридцять два. Кожен з навчальних закладів підготував невеличку концертну програму, присвячену святу Першого Спасу. За свої виступи діти отримали приємні подарунки. Значущість подібних акцій відзначають і керівники навчальних закладів мікрорайону, адже на вулиці Матросова подібне дійство відбувається вперше.
У нас большой праздник. Наконец-то наша улица, наша дорога по улице Матросова в таком хорошем состоянии. И поэтому радуются и дети, и взрослые.
Свято продовжилося активними веселими стартами, які для малечі підготували члени міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Переможці стартів отримали пам'ятні подарунки. Також на захід були запрошені почесні будівельники Дніпродзержинська, які власноруч забудовували цей мікрорайон.
Я пришла в сорок седьмом году На площадь Ленина, вот там, где юбилейный, вот это мой первый дом. Я везде, вот эту всю площадь Ленина штукатурила. Все черемушки, все, везде я участвовала. Нету таких строителей, как раньше. И сейчас же не такая и штукатурка, все же не так. Ну, надо, чтобы возродилось это все, надо, чтобы строить. Молодежь растет у нас, куда, чтобы семьи будут, чтобы жить было где. Вот что самое главное.
За вагомий внесок у розбудову міста та з нагоди Дня будівельника почесними грамотами та пам'ятними подарунками були нагороджені найвидатніші працівники цієї важливої та нелегкої професії.
Вони готові до битви вдруге і менш ніж на фінал не розраховують. Дніпродзержинські майдансери на чолі з хореографами Тетяною Шестак та Анатолієм Фроловим готуються до поїздки в Київ на перший ефір танцювального шоу «Майданс три». Це увійде в історію, де презентуватимуть наше місто наряду з іншими учасниками. На потяг сядуть вже наприкінці тижня, а наразі активно репетирують та завершують вирішення останніх організаційних питань. Що приготували дніпродзержинські майдансери для презентації та наскільки готові до нової танцювальної війни, дізнавалася Анастасія Васильєва.
Варвара – найменша учасниця Дніпродзержинської майданс-команди. Втім, досвідчена, адже бере участь у шоу вдруге. Їй всього п'ять років, та рухи, поставлені хореографами, які вона виконує разом з дорослими, для неї не складні, і пам'ятає вона їх на пам'ять. Питає, як кажуть, хоч уві сні.
Такі. Такі.
Загалом же на перший ефір шоу «Майданс три» поїде близько ста п'ятдесяти чоловік. Найменшому учаснику п'ять років, найстаршому – до п'ятдесяти. Тетяна Шестак каже, що чимало людей, які хотіли взяти участь у цьогорічному шоу, просто не увійшли у лімітовану кількість учасників. Оновлення та навіть омолодження команди відзначає і адміністратор Альона. Враховуючи минулорічний досвід, цього разу увага до малечі подвійна.
В прошлом году был у нас неприятный опыт, кто знает, кто нет, это эпидемия. Это заболели многие дети после последнего эфира, когда были холодные костюмы и холодная погода. Поэтому многие родители, как я знаю, отказывают своим детям, даже если они очень хотят, в участии в этом проекте. В защиту всего этого хочу сказать, что вот такие моменты дети вспоминают на самом деле больше всего. Не то, как было вот классно, там приятно, вот как было трудно, тяжело, и как это на самом деле сплачивает коллектив, город и людей, которые никогда друг друга не знали. Но за маленькими детьми у нас всегда пристальное внимание. Мы стараемся брать мам с собой в поезда, чтобы и детям было легче, и мамам спокойней.
Наразі вже вирішені майже усі організаційні питання стосовно переїзду, розміщення та репетицій у Києві. Не готовими залишаються лише костюми. Як і раніше, в усіх питаннях допомагала міська влада. Для презентації майдансери підготували насичену програму з великою кількістю реквізиту та романтичним сюжетом.
В городе появился еще плюс один хореограф, это Толик Фролов. Соответственно, надо как-то сыграть, почему появился второй хореограф. Соответственно, поскольку мужчина и женщина есть, это всегда интрига. Но у нас получается номер про любовь. Э, Песня самая обычная, простая, это группа «Звери», «Если ты скажешь да». А, Вот. И это такая вот, ну, история отношений очередных, э, история города, дети в красивенных костюмах. А, Они будут э, делать и, значит, вальс цветов показывать, у нас будут и пирамиды.
Наразі, не жалкуючи своїх ніг та часу, команда Д Н Д З відпрацьовує рухи та малюнки. Та окрім танцю, Дніпродзержинськ підготував і купу життєстверджуючих лозунгів.
Участники Днепродзержинска настолько суровы, что вместо воды пьют расплавленный в металл, а графитом закусывают. Мы танцуем, мы поем, в ваше сердце попадем, ведь в Днепродзержинске мы живем. Будем радовать и ждать, что полюбите вы вспять.
Звичайно, що за посмішками учасники команди Д Н Д З приховують хвилювання. Безстрашною залишається лише маленька Варя.
Мне не страшно, потому что со мной мама и сестричка. Я когда поеду в Киев, я э, хочу победить.
Відповідальність колосальна. Менше ніж на фінал молодь не розраховує і сподівається на прихильність журі, серед яких, до речі, Наталія Могилевська, Руслана, Дмитро Коляденко та Олексій Литвинов. Проте головне для наших майдансерів – це підтримка дніпродзержинців. Саме рідне місто своєю участю допоможе юним танцюристам на шляху до перемоги, а голос кожного наблизить до жаданого фіналу.
У Кривому Розі відбувся чемпіонат світу з пауерліфтингу та жиму штанги лежачі за аматорською версією. На цьому спортивному форумі у вправі жим лежачі виступили дві вихованки тренера Людмили Гайдученко – Мілена Руденко та Марина Гальчук.
Змагаючись у ваговій категорії до сорока восьми кілограмів, Мілена Руденко, піднявши штангу вагою шістдесят кілограмів і обійшовши на сім з половиною кілограмів спортсменку з Грузії Гелу Лань, стала чемпіонкою. Мілена, показавши п'ятий результат в абсолютному заліку, увійшла в десятку найсильніших атлеток планети. Марині Гальчук у вазі до п'ятдесяти шести кілограмів довелося змагатися з неодноразовою чемпіонкою світу росіянкою Ганною Коновал. Наша землячка поступилася їй, але обійшла інших спортсменок з результатом шістдесят кілограмів і стала віце-чемпіонкою світу. За показані високі результати спортсменів протягом останніх двох років президент Федерації А В П С України зробив подання про присвоєння Людмилі Гайдученко звання заслуженого тренера України.
І про погоду на сімнадцяте серпня.
За прогнозами метеорологів, у четвер у нашому місті очікується малохмарна погода. Вдень можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря вдень до двадцяти чотирьох градусів вище нуля, вночі трохи прохолодніше – до шістнадцяти градусів з позначкою плюс. Вітер південно-східний від двох до п'яти метрів на секунду. На цьому випуск новин завершено. У студії працювала Яна Касіна. Бажаю вам чудового настрою, незалежно від погоди і тільки приємних новин. Зустрінемось завтра у цій же порі. На все добре.